Супротив, руки за спину.
А, помогите кто-нибудь!
Зупиніться, будь ласка.
Лягай на капот.
Пожалуйста,
Та ну ви ж його ламаєте, зупиніться.
Так він сам чинить опір, ви чуєте? Скажіть ви йому, що він не чинив опір.
Чоловіче, заспокойтесь, давайте, в чому суть ситуації? Чому ви його затримуєте? Так чому ви його затримуєте? Що відбувається? Ви його зараз ламаєте? Це точно не адміністративне затримання. Поліція, ви точно робите не адміністративне затримання. Це не адміністративне затримання.
Помогите!
Ну реально, да зупиніться, ви представники закону.
Документы ваши.
Що ви робите?
Руку за спину.
А по якій статті ви його затримуєте? Яка підозра?
А что происходит, ребята?
Ви можете озвучити?
Что случилось?
Проводиться адміністративне затримання.
З приводу чого адміністративне затримання?
Административное затримание, ты знаешь, как проводится? Дядя, тот чинит опер.
Він чинить опір! А що людина зробила?
А что он сделал?
Що людина зробила?
Подожди.
Я прошу вас не заважати.
Подожди, отойди от него, блядь. Да отойди от него, ты сейчас ебало тебе разобью, ты чё?
Що?
Помогите!
Что случилось, вы мне расскажите. Кто вы такие?
Поліцейський.
Яке адміністративне
Я все покажу.
Где ты полицейский?
порушення вчинила людина?
Я все покажу.
Ты в чем одет вообще, дядя?
Я?
Та що
Да.
Всі
держава видала?
Какая держава?
вдягнені в форму.
Ты знаешь, как ты должен выглядеть?
Воль, викличте допомогу.
Где твое удостоверение? Покажи мне.
Зараз я все покажу.
Покажи.
Поясніть, чому ви його затримуєте.
Отпусти человека, сними наручники.
Зупиніть
За что ты одел на него наручники?
Я пояснюю адміністративне затримання.
Какое?
Адміністративне не так.
Протокол административного затримания ты написал?
В момент затримання чиниться фізичний опір.
Ты написал, говорю? Где вы чинится? Так ты его заломал.
У нього кров на обличчі.
Я його не заламав.
У людини кров.
Ты его заломал и одел наручники.
Зараз я
Ми бачили, як ви його крутили.
Он тебя бил?
все вам покажу.
Он тебя бил?
Ми бачили, як ви його крутили.
Я сказав, я все покажу на камері, в мене камера є.
Он тебя бил? Отпусти человека, говорю.
Руку за спину.
Человека отпусти.
Руку за спину.
Человека отпусти, говорю.
Руки за спину.
Ты слышишь меня? Отпусти человека.
Я не відпущу, я ще раз поясню.
Причина затримання.
Что он нарушил?
Причина затримання.
Скажи мне, что он нарушил. Ты мне скажи, что он нарушил.
210 статтю КУпАП.
Вам вже повідомили.
Что он нарушил, скажи.
Вам повідомили, мій колега.
Покажи мне видеозапись.
Причина, безпосередньо, причина адміністративного затримання.
Вам все покажуть потім.
Видеозапись есть. Когда потім, ты сейчас мне должен показать и доказать его
Рукою не махайте до мене.
Не
Я кажу, не
вину, ты, дядя.
махайте рукою.
махайте до мене.
Ты мне не рассказывай, понял? Как надо делать.
А то що буде?
Что хочешь, сейчас ебало тебя набью, ты дурак, блядь.
Я запитую, да. Давайте, давайте.
Обережно.
Помогите! Я сейчас заберу, да помогите!
Конкретно озвучте причину адміністративного затримання.
Помогите кто-нибудь, пожалуйста!
Озвучте причину затримання.
Спокійно розмовляли.
Руку за спину.
Озвучте причину затримання.
Руку за спину.
По-перше, можете представитись вже?
Ви вже все озвучили.
Ми хвилину тому йшли назад, все було добре. Що це?
За що відбувається затримання?
Помогите, кто-нибудь!
Ну що ти робиш? Ти?
Помогите! Помогите!
Як вас звати? Представтесь, назвіть номер жетона ваш.
Журавель Віталій Сергійович, 403 141.
Ну за що ви затримуєте людину, поясніть, мати землю.
Я пояснив вже. За
За що?
Ви не пояснили нічого, ви просто затримуєте людину безпідставно.
статтею Послухайте, будь ласка, уважно. Всі свої коментарі потім.
Так ви людину вдарили лицем об асфальт, ви розбили йому голову, і ви зараз говорите про якесь Ви хто?
А это кто такие? Кто такие?
Представте, будь ласка.
Представьтесь, кто вы такие? Что за банда, блядь, в черных футболках?
Чому ви приїхали? Яка поліція?
Где полиция? Где у тебя написано? Ты форму знаешь, какая полиция должна быть? В синей форме.
Що ви робите?
Кто такие?
Та вилізьте ви з машини, з-під машини.
Да не надо лезть под машину. Что мы лезть?
Повідомляє 5-5. По карті місцезнаходження відображається Вербицького, перехрестя ХШ.
Что вы его трогаете? Давайте, конкретно.
Відходьте!
Куда отходить? Если тут мой автомобиль, что мне отходить?
А кто вы такой? Покажите мне удостоверение.
Заберіть його.
Яким чином переїхати людину? Ви що, знущаєтесь?
Мужчина, можна трохи назад?
Поясніть, будь ласка, причину затримання.
Трохи назад відійдіть.
Людину, дивіться, вдарили. Я паркувався в цей момент. Він не чинив супротиву. Він почав кричати, він ну, спокійно став. Його вдарили, і у нього кров з обличчя.
Вас як звати?
Мене звати Андрій.
Что вы его тянете? Он орет.
Андрій, дивіться.
Скорую вызывайте!
Начало ситуації я
Скорую вызывайте!
Кличемо
не можу сказати, да.
Ви не знаєте, да.
відійдіть.
В цьому й суть.
Нам передали нападіння на поліцейських.
Це...
Всі вільні екіпажі сюди приїхали.
Ні. Так це не напад на поліцейського, це напад на людину зі сторони людини.
Все.
Да он никому не мешает, не трогай его. Что ты его трогаешь, я не пойму.
Згідно статті 36 ми маємо
Не трогай его
Так це його
право.
руками, дядь.
авто, в сенсі, він стоїть для свого авто. В
Не трогай ты.
Не кричіть.
чому проблема? Ну так ні, дивіться.
Я вас чую.
Удостоверение, удостоверение.
Да он никого не трогает, он тебе мешает или что?
2 хвилини тому.
Он тебе мешает?
Стояли, спокійно розмовляли.
Он тебе мешает чем?
Тільки зайшли, одразу почалась.
Дивіться, поясню вам, що передали нападіння на поліцейських.
Как каким он заважает?
Так ніхто не нападав на поліцейського. Ми свідки.
Ми ніякого нападу не було.
У нас... Да, ми свідки. Не була напад на людину.
Є двоє
Давайте по одному і нормально.
Давайте, дивіться. Був напад на людину зі сторони двох людей у формі.
двоє поліціянтів, які вчиняють фізичне насилля
Дивіться, там є екіпаж, да, далі вони будуть розбиратися.
Ні, ніхто розбиратись не буде. Ми знаємо, що зараз засвідчать все так, як скажуть ось ці двоє незрозумілих людей, які не захотіли не представитись, не назвати номер жетона, нічого зробити. Вони почали орати на всіх, відштовхувати, ламати людину і причинили до того, що розбили йому обличчя, кров зафіксована на асфальті.
Людина говорить, що він добровільно готовий спілкуватися і так далі. В цей момент його скручують і головою об асфальт. Ви вважаєте це напад на поліцейського? Ні, це самозахист і напад на людину.
Чому не воюєте?
Я вам сказав все
Чому? Тікаєте сюди в
Ну,
зі своєї сторони.
сели?
ми бачимо це в сенсі, тут не було, тут купа свідків, купа свідків.
Дивись! Я 3 роки воював там!
Людина ні на кого не нападала, напали на людину. Це купа свідків. Добре, ви вважаєтесь працівником поліції іншого екіпажу, правильно?
В країні, де війна йде.
Тоді ми можемо зіставити заяву на цих людей, які викликали вас, і написати те, що вони здійснили неправомірні дії.
А ти такий бугай, йому на голову стаєш.
Чи нам потрібно звернутися на 102 і викликати інший екіпаж для того, щоб їх?
Іди до Запоріжжя воюй. Зараз прориви в Запоріжжі.
Вам треба патрульну поліцію, вони
Добре.
І в Дніпро
приймають.
Може хтось викликати
йдуть.
У мене повноважень немає заяву прийняти.
патрульну поліцію, будь ласка. Викличте.
102 надо было.
Да, у мене просто, я фіксую це на відео з самого початку. Викличте хтось 102, будемо зіставляти акт. Почекайте! А можна номер зафіксувати автомобіля, на яку забирають хлопця?
Що ви тут робите в Києві?
Сколько нарядов, а ну, раз, два, три.
І де ці два головних оцих інцидента? Почекайте, представтесь ім'я.
Чому ви не їдете?
Представтесь ім'я та номер жетона, покажіть.
Старший лейтенант поліції чи Журавель?
Старший лейтенант.
401 341.
Почекайте, старший лейтенант поліції Журавель Віталій Сергійович.
Віталій Сергійович.
341. Ваш напарник, будь ласка. Я зніму ваш реєстраційний номер автомобіля, на якому ви приїхали. Поверніться, будь ласка, представтесь так само, номер свого жетона назвіть.
Верховляк Богдан Васильович, номер жетону 018 14 18.
Передемонструйте, будь ласка, його.
Тут вони позначені, ось жетон сам.
Ні, я хочу побачити ваш будь ласка, номер вашого жетону.
Ось, бачите?
Ні, будь ласка,
Тут номер жетону написано.
дістаньте ваше посвідчення і представтесь, це вимога мого як громадянина. Я зараз буду викликати поліцію для того, щоб
Добре, ось, бачите?
Вибачте, 0181418. Дякую, гарного вечора.